Завтра я їду нарешті в гори, в Закопане. Е, я їду е, завтра зранку виїжджаю в шостої, е, в мене поїзд, їду до Кракова. І в Кракові ми збираємося всі е, і їдемо машинами вже безпосередньо в Закопане. От в мене там трошки бардак, я все доставала, всі теплі речі, бо там морози, і тим більше, коли ми будемо підніматися в гори, то там холодно, тож треба утеплі... утеплитися. У мене тут опара була. Хочу дістати, подивитися. Бо трошки вимазала рушника, а пара прям така. Ха-ха. Це опара моя. Ну що, йду зараз готувати. Треба було, мабуть, на тісто спочатку покласти цю плівку, щоб вона не вимазалась. Ну, вже як є.
Що? Я потрошку збираюсь. В мене е, майже готова валіза, лишилося тільки е, туди мильно-рильно скласти і техніку, типу зарядне і все таке інше. Е, ну, здається, все. Я беру з собою валізу і беру з собою цю сумочку, коли буду їхати. Чи її треба скласти? Ось. І що ще? Зараз буду прибирати ось цей весь безлад, бо я подіставала просто геть все, що в мене було під е- софою. Я не знаю, як воно по-іншому, під софою. От. І заодно хочу прибрати вже в мене тут. У мене оця гірлянда, там вже батарейки ніякі. Я хочу цю ялинку зняти, бо вже сьогодні третє, о, не третє, сьогодні п'яте лютого. Потім е, оці кульки зняти і причеплю ці, бо я хочу зробити собі фоточки, бо в мене ж було день народження. І ось та гірлянда. Ось тут гірлянда в цій штучці є. Е, теж треба зняти. Коротше, хочу познімати все з цих, е, всі гірлянди. Щось в мене просто слова плутаються, це жах. І мені потрібно ще оці картини зняти. І, ну, коротше, ще привіз ось таку картину, вона дуже гарна. Якось так. Дуже гарна картина моря, і її просто нема куди вішати, якщо чесно. Типу, типу, якщо повішати її сюди, вона дуже буде наляпісто. Сюди вона не влазить, бо вона дуже довго. Тут теж не варіант на цій стінці. Лишається тільки те, що зняти ось це і повішати... Ой! І повішати цю картину, бо вона набагато гарніша, ніж просто ця мазня. То, коротше, треба зараз цим зайнятися. Я трошечки в шоці, бо моє тісто почало з берегів виходити. Наскільки ж воно... Ой, мені страшно. Зараз буду його діставати звідси. Але просто... Ну що, йдемо готувати сінабончики.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah, yeah. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah, yeah. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you Want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah, yeah.
Що можу розказати? Історія, звісно. Я майже зібрала сумку свою, валізу, майже все приготувала. Зараз покажу. Ось так у мене вийшло. Але е, мені потрібно тринадцять штук. У мене тут десять. І останні три штуки, три штуки вийшли ось такі. Вони геть не підійшли, це остання партія була. І що я вирішила? Коротше, сходила я в магазин, бо думаю, на ці три штуки мені не вистачило крема. І е, я сходила за кремом. Прийшла, відкрила е, пароварку, не пароварку, мультиварку. Дивлюся, а там ось це. І я вирішила, що треба все-таки приготувати, бо буде не дуже, якщо я десяти людям дам, а двом скажу, ну, трошки тут не вийшло. Пішла в магазин. Зрозуміла, що в мене нема, е, молока не було. А я купила молоко, підходжу до каси, дивлюся в рецепт і розумію, що мені не вистачає ще масла. Взяла масло, прийшла додому, почала готувати і розумію, що в мене просто не вистачає муки. Але вже все нормально, надіюсь, що все нормально. У мене якраз там майже два з половиною стакани, а на порцію мені потрібно, на половину порції потрібно півтора. Тож маю надію, що все буде добре.
Інколи так стається, що все наче йде не за планом. Це просто потрібно пережити. Так буває і це нормально. Але потрібно пам'ятати, що це просто один невдалий день із вдалого року. Треба звертати увагу на приємні моменти, робити висновки, і все обов'язково буде добре.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side. And all I say is that I wasted time when I look.